Відповідно до статті 268 Кодексу України про адміністративні правопорушення, категорія даних справ, зокрема стаття 185, розглядається за обов'язкової присутності особи, яка притягається до адміністративної відповідальності, її присутність є обов'язковою в даному випадку, то суд з цих причин відкладає розгляд адміністративної справи. Відкладаючи, так, суд направляв судове повідомлення два рази за тією адресою, яка вказана в протоколі, Гнатюка 13, квартира 5. Ви підтверджуєте, що це місце проживання, так, вашого клієнта?
Ну, ваша честь, так.
Так. Суд застосовує примусовий привід через органи внутрішніх справ, через органи поліції. Наступне судове засідання. Я пропоную судовий розгляд 26 лютого, 8:30.
Ваша честь, я буду у Львові, перепрошую, в мене апеляційний.
1 березня, 9 година.
Можна.
Можна. 1 березня о 9 годині. Особа, яка притягається до відповідальності, буде застосовано примусовий привід через органи поліції, про що суд виносить ухвалу.